Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу вас познайомити з компанією Food Mission. Це український виробник дегідрованої їжі. Під час дегідрації з їжі забирається вода, а поживні речовини та смакові якості залишаються. Food Mission – це різноманітна, поживна та смачна їжа швидкого приготування, без фарбників та без додавання будь-яких ненатуральних добавок. В наявності у компанії є супи, основні страви, сніданки, батончики, гризлики, напої та сети. Вибір є, як кажуть, на будь-який смак. І ще подивіться, які гарні упакування у цієї продукції. Дуже такі яскраві і симпатичні. Ви запитаєте, як же готувати таку їжу? По-перше, треба пакетик сам добре струснути. Потім додати окріп в пакування, перемішати, закрити на герметичну застібку та через сім-десять хвилин їжа готова. Можна насолоджуватися смаком. Дегідровану їжу можна зберігати один рік і без холодильника. Ще приємний бонус – безкоштовна доставка на замовлення від шістсот гривень. Так, дівчатка, коли я відкрила цю посилку, дуже була приємно здивована різноманітністю продукції. Наприклад, можна на сніданок приготувати ось вівсянку, на обід можна приготувати борщ і на вечерю можна приготувати кашу гречану з грибами. Була дуже приємно здивована. Ось так буду, звісно, це все пробувати. У нас смаки усіх різні, комусь щось більше сподобається, комусь щось менше сподобається, а може буде все сподобатися. Звісно, першим ділом я приготую собі на сніданок вівсяну кашу, бо дуже-дуже полюбляю такі продукти. А, вівсяну кашу я полюбляю, ось. І, надіюсь, вона мені сподобається. Посилання на цей магазин залишу під цим відео. Заходьте, дівчатка, на сайт, знайомтеся з продукцією. Я ще забула сказати, що можна зробити і перекус, бо там є батончики. Звісно, це дуже зручно, коли ось так є такі перекуси, особливо в наш час, коли йде війна. В принципі, можна, знаєте, і передати близьким людям таку продукцію, і вона підійде. Якщо ви їдете в подорож, наприклад, в поїзді, можна це дуже-дуже зручно. І просто так собі взяти на перекус, щоб вона, скажімо так, ось вона, каша гречана, була у вас, ви коли вам треба, коли ви не можете. Знаєте, ми буваємо, життя таке, що буваємо, хворіємо, не хочемо стояти біля плити, і це дуже-дуже зручно. Тому заходьте, дівчатка, на сайт, знайомтеся з продукцією і робіть свої покупки.
І, звісно, плюс такої їжі можна взяти з собою, і вона не потребує при приготуванні багато процесів, тільки потрібен окріп. І ще з нашої ситуації в країні така їжа, думаю, буде корисною і зручною для наших захисників і захисниць.
Ми йдемо з Ральфом гуляти, я йому кажу, якщо ти не будеш слухатися, буду брати тебе на повідок. А він мене на мене дивиться. Ти будеш слухатися? Будеш слухатися, так? Ну, пішли гуляти, пішли.
І сьогодні на сніданок вирішила приготувати вівсяну кашу. Все робила як по інструкції. І добре є ще, що є помітки, це дуже зручно. Все зрозуміло, як робити. Відкрила я пакет з кашею. Знаєте, такий аромат приємний сухофруктів. Я понюхала, подивилася на вівсяні пластівці і, звісно, заливаю її окропом, закриваю і залишаю, як по інструкції сказано, сім-десять хвилин. І каша наша готова. Звісно, я пересипала все в тарілочку, і я вам так скажу, не тільки я її їла, а ми всі разом посмакували, і нам вона сподобалась. Єдине, що син додав собі трішки цукру.
Так, дівчатка, п'ю ранкову каву. Чор-, чорну дуже полюбляю зранку іноді. Буває такий настрій, що хочеться просто попити чорної кави. І взяла ось такий батончик малиновий до кави. Я вам так скажу, натуральний склад, в принципі, тут все написано, можна почитати, і він відповідає дійсності. Так, у мене камера щось. Фініки, малина, кешю і журавлина. Дуже, дівчатка, смачненький і, я ж кажу, начина-, відчувається натуральний смак. Мені він сподобався. Син пробував з карамелью, теж сподобалось. Такий, знаєте, натуральний перекус, і я думаю, він такий буде дуже ситний і надовго вистачить от моєї кави і такого батончика. Тому, дівчатка, рекомендую.
По можливості вночі включаю всі електроприбори, тому що в нас стоїть двохфазовий лічильник і так трішки електроенергія дешевша. Сьогодні у мене працювала пральна машинка, тому мені треба розвісити постільну білизну і буду йти вже на роботу. Після роботи я обов'язково зайду, зроблю покупки в А Т Б і, звісно, з вами поділюся, що я купила.
І так, хочу поділитися покупками з вами, дівчатка, які я зробила в А Т Б. Так, купила бурячок спочатку, хочу просто відварити, ми любимо дуже, у мене діти полюбляють Це такий просто відварений бурячок, або зі сметанкою, або з майонезом. Ну, побачу, з чим я зроблю. Що буде, то і зроблю. Так, буряк у нас коштує двадцять гривень за кілограм, у мене на тринадцять гривень вийшло. Далі я взяла цукерки, слівки, лінівки, ось такі. Вони такі, знаєте, дуже смачні, мені такі вони подобаються. двісті тридцять гривень шістдесят дев'ять копійок за кілограм. Мені обійшлося на вісімдесят одну гривню двадцять копійок. Небагато взяла. Потім взяла халву. Ось така халва, це своя лінія, вона в шоколаді, дівчатка. Хто не куштував, спробуйте, дуже смачна. сто дев'яносто гривень за кілограм. Так, і мені обійшлося на сімдесят одну гривню тридцять дев'ять копійок. Потім взяла, мені манка закінчилася, бо ми полюбляємо манну кашу. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Це своя лінія і тут є кілограм. Далі взяла приправку куркума, ось така. Спочатку взяла дві, потім думаю, ні, візьму такий один пакетик, закінчиться, ще візьму. Він був без акції, тут тридцять грамів, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Майонез був по акції, тому взяла і, напевно, зроблю буряк з майонезом. сорок п'ять гривень п'ятдесят одна копійка, це мені обійшлось по карті А Т Б. Взяла гречку, де моя гречка? Ось таку, вона мені подобається, п'ятдесят сім гривень тридцять копійок коштує. Так, у нас тут є так, кілограм, це зроблено в Україні, тому, кого знаєте, є карта національного кешбеку, то буде ще вам знижка. Ну, кешбек нараховуватися. Так, взяла батончики своя лінія. Ось такі мені такі батончики схожі на батончики Bounty. Я взяла два штучки. Так, двадцять дві гривні двадцять копійок. Ну, одинадцять, верніше, один батончик коштує одинадцять гривень десять копійок. Я взяла ж дві. Потім взяла сир резерв сулугуні. Мені подобається бутерброди робити. Натираю на бутерброд, дуже смачно. шістдесят три гривні тридцять копійок. У нас тут сто вісімдесят грамів. Взяла ковбаску ось таку, спробуємо, бо я полюбляю іншу до пюрешки. А, на жаль, вона без акції, я спробую ось цю. Може, вона теж буде смачна. Вона теж коштує сто двадцять дев'ять, здається, без акції, а зараз акція шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Вологі серветки я взяла, знаєте, щоб в сумочку покласти. вісім гривень десять копійок. Мені по карті А Т Б сім сімдесят, вони зараз по акції. Рулет ось такий взяла з маковою начинкою, маково-вишневою начинкою, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Кефір два упакування взяла. Взяла так, бо так краще. Відкрили одну і випили. Так, яготинський кефір коштує двадцять одна гривня вісімдесят копійок, зараз він по акції. Дріжджі взяла дві упаковки. Дріжджі коштують шістнадцять гривень тридцять копійок. Ось такі, в принципі, робочі, мені подобаються. Чай взяла, щось хвилинка пропав у нас чай в А Т Б, а вийшов ось такий день і день, день у день. Деякі товари мені цієї фірми подобаються, а деякі не подобаються. Наприклад, сирочки ось такі глазуровані, вони мені не подобаються.
Так, чай коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Е, сир сметанковий з Винограда зараз по акції сто шістдесят грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, і вода. І вода Моршинська зараз по акції двадцять одна гривня двадцять копійок. Взяла дві пляшки. Ось така у нас маленька була закупка в АТБ. Е, так, дівчатка, на рахунок м'яса. Е, м'ясо я купляю, ми, ну, взагалі ми купляємо на ринку. Е, в АТБ я купляю тільки курятину. Якщо філе мені або стегно потрібно. А ну, буває крильця, звісно, купляю, то я купляю в магазині. Е, овочі і фрукти. От, наприклад, сьогодні взяли яблука такі червоні на ринку і мандарини. Такі звичайні мандаринки, вони дуже-дуже солодкі. І такі червоні яблуки, вони теж дуже-дуже солодкі. Так, це ми все купляємо на ринку. Тому в магазин я ходжу, от, наприклад, за кефіром, за молочкою, за е, крупами. Ну, коротше, от за таким. А яйця, яйця, м'ясо, фрукти беремо на ринку. Ось так. І, до речі, зараз вершкове масло мені купляє свекруха. Там воно таке дуже якесь смачне, мені подобається, воно йде по кілограм, я його ділю і відправляю в морозильну камеру. Ну, на шматочки ділю і тоді достаю, коли мені потрібно. Ще зайшли в Галю Балувану, купила ось такі котлети. У мене дочка їх дуже полюбляє. Я готувати котлети по-київськи не вмію. І такий це процес, скажу вам, такий, мені здається, я їх ніколи не пробувала готувати, тому пішла в Галю Балувану, купила і, як кажуть, ну, такий спрощений варіант. Тому я покладу в морозильну камеру.
Хочу, дівчатка, з вами поділитися. Ось такої фірми я купляю нагетси легко, і вони мені дуже подобаються. Я беру їх в АТБ. А це я зайшла в форум і дивлюсь такі ось, я не знаю, як вони називаються, просто написано міні з полуницею заморожені. Вони були по акції, думаю, вирішила взяти. Думаю, спробую, може вони будуть смачні. Вироблено в Україні, маса шістсот грамів, готую двадцять хвилин. Е, я їх думала спочатку розморозити, але тут нічого не написано. Можна готувати в духовці, в аерогрилі і випікати, а, випікати в духовці. Так. Е, випечений виріб спожитий протягом шістнадцяти годин, це цікаво дуже. І тут все написано, як це мені зробити. Тому зараз відкрию упакування, подивлюсь, скільки є їх тут штучок на шістсот грамів, і буду випікати.
Так, дівчатка, достала я їх, виклала на деко. І тут у нас шістсот грамів і вісімнадцять штук іде, ну, принаймні в моєму упакуванні. Може, в іншому буде менше, може більше. Так, в принципі, їх розморожувати не треба, поставити у розігріту духовку. У мене духовка не розігріта, тому я буду чекати. І випікати дві, не дві, а п'ятнадцять-двадцять хвилин, так? І все.
І начебто нічого складного немає. Ну, будемо пробувати, може вони дійсно дуже смачні будуть, як і нагетси. В принципі, знаєте, такий варіант, якщо щось хочеться до чаю, то можна купити, якщо тим паче вони по акції. Я не пам'ятаю і чек, не знаю, де я діла, сказати вам, скільки вони коштували по акції. Може, знайду, то тоді підпишу вам, ну, на відео напишу. Спочатку вони дуже швиденько печуться, випікаються, так? Зараз трішки пройде пара. Але я бачу, що треба їх ще трішки потримати. Я таке, знаєте, хочу, щоб зарум'янилися вони. Хоча можна, в принципі, і вже доставати. Але, знаєте, вони так піднялися гарнесенько, такі маленькі були, а це піднялися. Надіюсь, що вони будуть ще смачними. Трішки ще їх потримаю. Вже я їх достала, нехай вони трішки охолонуть і буду смакувати. І вам на відео підпишу, купляти їх чи не купляти. І, ну, і сама буду, напевно, знати, смачні вони або не смачні. Ну, на вигляд виглядає дуже апетитно і аромат стоїть такий смачненький. Ну, хочеться їсти. А на смак побачимо. Трішки хай постоїть. Я прийшла в ванну кімнату, буду мити фільтри від сушильної машинки. І що маємо? Показую вам. Це такий нижній фільтр, він так іде. Цей поролончик знімається і треба його гарнесенько мити. І я це, ну, цю таку штучку, я не знаю, як це сказати, теж мию, промиваю гарнесенько, щоб вона була теж чистенька. Потім у мене два фільтри, бо я знаю, що є у машинці, ну, от така одна, один фільтр, у мене два. І ось дивіться, які вони брудні. Мені не дуже приємно це показувати, але показую, як є це життя. Не мила, верніше, не доглядала за фільтрами, тому маю такий результат. Одною рукою не можу відкрити. Що ж, що ж це таке? Зараз, ось, бачите, що тут робиться? Оце такий е, бруд у нас на одязі. Ну, звісно, це не одна була е, ця програма сушильної машинки. Це було, може, декілька їх, і не декілька, може, разів п'ять я її проганяла, а може більше. І маємо такий результат. Зараз візьму зубну щітку і це все гарнесенько тут промию.
І хочу з вами поговорити на тему реклами. Коли мені вперше запропонували взяти на рекламу товар, я, звісно, дуже зраділа. І трішки, звісно, переживала, як у мене вийде чи ні. Потім мені ще запропонували, і, звісно, коли я беру рекламу, я у себе спочатку питаю, я б купила такий товар чи ні. І якщо так, то я запускаю процес. І ще таке, скажімо так, делікатне питання. Беру я кошти за рекламу чи ні? На даний момент ні. Мені дають товар, а я його просто рекламую. Думаю, поки що це справедливо. Може, колись за це я і буду брати кошти, це я не виключаю, але поки так.
Так, і у нас закупка з магазину Нью-Йорк.
Так, я тут, якщо чесно, не вдягаюсь в таких магазинах, дуже щось рідко купляю собі, бо я замовляю в інстаграм-магазині собі, як кажуть, речі з Одеси, а діти мої купляють. Я їм кажу, що треба підтримувати Одесу, а вони купляють ось в таких магазинах. Де той чек? Десь той чек. Син купив собі джинси такого кольору. Так, ну це, напевно, вже, знаєте, така е, весняна колекція, можна так сказати. Так, джинси коштують, здається, тисячу чотириста, здається, так, тисячу чотириста. А кофтинка йшла по знижці, е, здається, теж була тисяча чотириста, а коштує дев'ятсот. Тому ось таку суму сьогодні витратили на сина. Кофтинка чорна, я кажу, купи якісь собі світліші речі, але у нас і у дочки, і у сина, ось бачите, знижка йшла. Е, у дочки, у сина у нас іде сто відтінків чорного. Ось така тут отак на застібці, а позаду такий голуб. Ось такий. Ну, нехай хоче, то це його вибір. Штанці сам вибирав, кофтинку, е, каже, іди, мам, подивися, гарно мені чи не гарно. Так що ось так. І з джинсами підібрала, допомогла йому підібрати розмір. Він такий, знаєте, любить, щоб широкі були, тому розмір взяли на один більше. Так що ось такі у нас були покупки в Нью-Йорку. А я купила собі кофтинки з нашого, <laughs> як кажуть, виробника з міста Одеси. Зараз покажу.
Дівчатка, щось на сьогодні хочу поділитися з вами покупками, як кажуть, для себе. Замовила собі ось такі дві кофтинки. Обов'язково зараз їх поміряю. Залишу посилання, де я їх купляла. Дуже мені подобається, бо така в мене вже є, така чорна, така вона, знаєте, простенька. І хотілося мені замовити іншого кольору, бо дуже-дуже гарнесенько носиться, і я її полюбляю носити. І взяла ще ось таку полоску біло-чорну. Ну, думаю, такий стандарт собі взяти, якийсь такий, таку, начебто на кожен день ходити на роботу. Вирішила взяти ось таку. Тому зараз роблю таку невеличку примірочку. Я поміряла, ось така зелена кофтинка, звичайна. Е, нічого такого надзвичайної в неї немає, просто ось така полосочка. Вона так гарнесенько мені сидить. Я, звісно, люблю, щоб отак, знаєте, рукава були трішки підняті, хоча це не, може й неправильно для кофтинок, але мені так подобається. На жаль, не було, знаєте, так три четверті, тому я так, ну, полюбляю робити. Хто може так не полюбляє, хто полюбляє, я люблю так. Так, скажу, що у мене є така чорна, а тепер замовила ось таку зелену. У мене є зелені сережки, тому, в принципі, буду, я думаю, що гарно так пасувати це один до одного. І каблучка є така з зеленим
камінчиком, тому, думаю, підійде. Ну, це така кофтинка на кожен день на роботу. Кофтинку поміряла, тут уже на цій кофтинці є резиночка, тому рукавчиком дуже-дуже гарно. Така простесенька, м'ягесенька, дуже така класна. Ну, зараз я матеріал ближче потім покажу вам. Е, так, зараз покажу, як вона так трошки сіла. Так, ось так. У мене тут спідниця трішки перевернута. Ну, ні, може і під спідницю. Думала, може тільки під брючки. Ні, можна. У мене ще легінси є, то можна і під легінси. Коротше, ось така. Я вважаю, що теж дуже-дуже гарна. Мені подобається. Начебто полоска мені начебто йде. Ну, коротше, вона мені подобається. І там є кофтинки, е, ну, горловинка така ось так трикутником, а є така кругленька. Я собі захотіла кругленьку. І є різна полосочка. І така, знаєте, дуже-дуже м'якенька. Та не така м'якенька, як оця. Мені оця щось більше сподобалось. Хоча і та, ту я полюбляю, чорну я дуже-дуже полюбляю. Вона гарно носиться, там є, звісно, більше синтетики і, ну, класно воно носиться, мені дуже воно подобається. Тому я і вирішила її замовити. Так що ось це таке, може, вже на весну буде. Так що ось такі зробила собі подарунки.
Ральф ліг відпочивати, тут у мене штатив стоїть. І ось так показую вам матеріал. Ось така кофтинка, дуже такий м'якенький, тонесенький, не товста такий. Це кофтинка не товстенька, а тоненька і дуже приємний матеріал. Мені, коротше, подобається. Залишу посилання на цей інстаграм-магазин, але я там вже давно купляю і вам залишала його не раз, як кажуть. Так, ми будемо вже відпочивати. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео. Я з вами попрощалася, але мені треба ще піти на кухню там поприбирати. Але спочатку піду помию голову, а потім вже буду трішки там поприбираю, як кажуть. Так, все, всім па-па-па-па.